Всім доброго здоров'ячка, друга половина лютого. І вирішив вибірково оглянути декілька сімей. Ось ми маємо сім'ю. Сім'я, яка йшла на відбудовані вощині. Тобто вони в кінці сезону, десь в кінці серпня, початок вересня були пересаджені на вощину, відбудували вощину і були загодовані. Тобто та сім'я йде суто на сиропі. Вона меду не має. Але подивіться, як вона сидить. Вона була зажата на три рамочки. І ось ми бачимо, як вона себе почуває. Зараз глянемо, що там є. Ну, тут я збоку поставив кормові рамки, як буде потепління, щоб вони могли собі переходити. Зараз хвилинку. Ось так. Ось ми бачимо, скільки корму. Корму вони майже фактично не рухали. Ось. Ось така ситуація. Цікаво, чи є розплід. Ось ми зараз глянемо. Ось бачите, два покоління вийшло бджоли, і рамка звідси потемніла. А звідси ще, от як ми бачимо, тільки но почали будувати. Були осінню. Ось така ситуація. І так, що розплоду у нас та сімейка немає, але дуже гарно зимували, незважаючи на то, на ось таку малу силу. Тут пізня свищова матка для розуміння. Щоб ніхто не думав, що тут якась супер-супер бомбезна матка. Зараз постараюся її знайти. Ну, ця матка в моїх планах. Ось бачите, яка. Зараз покажу цю маточку. Видно? Хвилинку, де вона вже сиділа. Ось. Знову. Ну, от пішла. Так що ось така сімейка. Нічого з нею робити не буду, годувати її не буду, розплоду вона ще не має. Корму в них достатньо. Одна, дві, три рамочки. Так і лишаємо і три рамочки. Ставлю заставну і маю ось такі гарні малометки, ставлю за заставну. І вони собі будуть, якщо їм вже треба буде, будуть йти за заставну, будуть брати ці корма. Так, зараз середина лютого, там буде березень, вже буде тепліше і вони будуть брати.
Чим для гарного розвитку? Для гарного розвитку нам не треба, щоб в гнізді було дуже багато кормів. Нам треба, щоб на периферії гнізда було багато кормів. Ось так во. Її можна не чіпати. Її не то, що не можна чіпати, її до кінця березня, навіть до квітня десь початку, вона буде отак во сидіти в такому положенні. Її ніхто чіпати не буде. Ось так. Лишаємо і все. І так буде зимувати далі, дозимовувати. Сьогодні вже яке там 16 чи 17 лютого. А от сусідня сім'я, от зараз покажу вам сусідню сім'ю. Ось. Ось бачите, як вона бомбезно сидить. Ось. Ось як бомбезно сидить. Вона зажата, дуже багато кормів. Маємо так само за заставною малометки. Ось. І так нічого не чіпаю. Ось так і лишаю. Ось дана сім'я, я 2 тижні тому дав пакет меду. Зараз покажу, скільки дана сім'я меду спожила за 2 тижні. Ось так легенько відкриваю це. Ось вони його там трошки їдять, але там хтось сказав, робив коментарі, що то буде текти мед, що це хороший мед, він текти не буде. Ось ми маємо таку ситуацію, бджола повільно заходить, беруть собі скільки треба і вертаються назад в гніздо. Так що ми оце закриваємо так само, як і було. І все. Ось так. Також глянемо ось до цього, що було таке дуже слабачок, що я 2 тижні тому, як ми дивилися, був дуже-дуже слабесенька. Як вона себе показує? Ну, здавалося, що дуже-дуже слабесенька, але ось ми бачимо, бджола просто була внизу. Бджола вийшла вверх і все. Ось такий. І тут зараз є, от зараз сьогодні тепліше, і ми бачимо, скільки тут є бджоли. А так, коли було холодно, вона була просто збита в клубчим. А ось тут ми маємо зсипані просілі сім'ї. Ось. Ось так само, ну, не є сила, дуже сильна сім'я, але буде працювати. Кормів достатньо, ну, тут так само нема що робити. Також ось покажу сім'ю, яка має багато розплоду. Тут ми бачимо, скільки розплоду. Скільки розплоду. От матка у нас старушка. Тут досить багато розплоду. Одна рамка з розплодом.
І зараз покажу другу рамку. Ну і друга рамка гарного розплоду. Ось так. На третій вже нема. Ну, це трошки недобре, вона спожила багато кормів. О. Її би сі здало тепер дати. Отакій сім'ї би сі здало дати канді. Тому що йдуть зворотні холода. Рішив не давати їй канді, рішив дати дві медові рамки підсунути. Ось такі до гнізда. Най працюють. В них тут є достатньо сили, щоб і ще лише за гніздом малометки. Тому що йдуть зворотні холода, і я рахую, що їм цього не потрібно. Зараз цього лишнього розплоду. Вони його все одно вигріють, цей розплід, так, як має бути. Досить така непогана сімейка. Я до всіх, до решти сімей дивитися не буду, до цієї так, рішив вибірково просто глянути. Це одна з кращих сімей. Ну, як мається на увазі, вона дуже гарно себе показала на медозборі. Ну і в загальному досить непогано себе показала. Все, ось тако накриваємо. Все. І так та сім'я буде дозимовувати. Також ось тут ми маємо цей ППУ. Ми їм тоді переформували гніздо 2 тижні тому. Бджола, я її утеплив, ось як вона себе почуває. Ну, я гніздо розбирати не буду, бо нема потреби, тут корма є, кормів достатньо. Ось так. Дно я в них тільки частково прикрив. Тут було дано меду. Зараз глянемо 2 тижні тому, чи навіть 3 тижні тому, як вони себе почувають. Ось ми бачимо, скільки меду виїла дана сім'я. Їм ще на тиждень цього меду хватить зверху, але вони ось тут мають от скільки меду. В гніздо лізти не буду, в гніздо нема потреби лізти. Ну, тут щось лишило мало що. Їм треба буде або знов додати, треба буде додати знов пакет. Ось така сімейка, ось так накриваю. І навіть якщо ви отако поставили пакет з медом, прийшли тако раз, якщо провалюється рука, значить виїли. Ось.
Все. Також ось тут ось є досить непогана сім'я, ну, але тут малувато корму. І маємо ось такі маломедні рамочки. Лишаємо їх за заставною. За заставною лишаємо. І все. Бджола собі буде йти, вона собі буде брати. В гнізді є, корм є. Але це так як резерв. Ось такий варіант. Ось так накриваємо і все. Ще покажу цей шестирамочник. О, там бджола десь ще в долині. Ось ми бачимо, де у нас знаходиться клуб. Їди дуже багато і так лишаємо. Коли є достатньо корму, навіть такий ось шестирамочник гарно зимує в шестирамочнику, але головне корма. Корма, корма, корма. Так, що в нас ще? Такий вибірковий огляд. Ну, щось тут у нас що було. Не пам'ятаю вже навіть. Ось як дуже багато корму. Ну, що тут лізти? Тут нема що хотіти. Ну, взагалі нема що хотіти. Сітка дно. Закриватися не буде. Ось так і лишаємо. Так і лишаємо, так як є. Жодних запитань до нього. Все. Ну, цегла мусить бути, бо мусить. Тут воше гляну. Таке саме. Корма є. Все. Зараз, щоб щось стартувати, щоб десь щось піддавати, якісь їда, це зашвидко. Зашвидко. Ну, у нас тут ще була досить така непогана сім'я. Що? Показую так, як є. Так, як є, так, як зимувало, так, як це. Ось такого ніхто тут нічого не робив. Ну, що хотіти? Що хотіти? Нема що хотіти. Кормів багато. Основне це корма. Корма, корма, корма. Дехто скаже, треба скорочувати. Не треба скорочувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6 вуличок бджоли. Нічого не треба скорочувати. Вона фактично ще внизу зараз знаходиться. Так що і вона ще в стані спокою. Оце гарна сім'я.
Ось такий варіант. Так само назад вернув і все, вернув цю картонку, і більше нічого в мене нема. Все. А от її сестра, цієї матки. Її сестра, що вона покаже. Ось ще внизу. Ще внизу, і для розуміння, тут бджола є одна, от вуличка, от є бджола. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість вуличок бджоли. Сьомі нема. Є запасний корм. Основне оці корма. Корма, корма, корма. Годівля цього не докаже, що ось його корма збоку. Ось таке о, дякую за увагу. Більше до бджолів лізти сьогодні не буду, нема чого тривожити.